Доброго дня, друзі! З вами на зв'язку автосалон «Автодилер». І дуже радий, що ви переглядаєте це відео, тому що у нас в наявності з'явився Range Rover Sport в комплектації H S E на трьохлітровому дизельному двигуні з пневмопідвіскою, також безключовим доступом на всіх чотирьох дверях, шкіряний класний салон, подвійна панорама, різноманітні регулювання для бездоріжжя, сенсорна мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь, чорна стеля, блокування замків ззаду. Також є дотяжки на автомобілі, електропривід кришки багажника, також присутня шторка. Ще раз продемонструю, як працюють дотяжечки. Також бампери автомобіля і вся передня частина заклеєна в бронеплівку. Вигляд має шикарний. Все працює бездоганно. Також у автомобіля присутня пам'ять водійського сидіння, L E D-приборна панель, клімат-контроль. Можете його опустити, можете підняти. Також камера заднього ходу триста шістдесят, пароль, парктроніки передні, задні. Чекаємо вас на перегляді в автосалоні «Автодилер».